Всім привіт! Вітаю вас на каналі Орхідейна Мрія. Сьогодні хочу розказати про свої розчарування, про підлітки, які в мене заквітли не по мутації, і також хочу трошки показати своїх звичайних сортових орхідей. Ну, не сортових, а гібридів, які в мене є, ну, не пелорічні, а звичайні. Значить, тут у мене карамелька. Колись я вже про неї трошки вам казала, вона в мене на віконечку стояла. І зараз я ті, що квітують, принесла сюди на віконечко. Ось так воно виглядає. До речі, це теж єдине віконечко, яке в мене тут поскидало бутони на деяких квіточках, тому що я не знаю чому. Тому що кругом ні на яких підвіконнях, ні на поличках у мене ніхто не скидав бутони, крім оцього віконечка. А опалення тут немає, вікно тут без опалення, освітлення, до речі, теж немає, але воно південне, і сонечко сюди зараз уже, коли виходить сонечко, то сюди воно попадає. От, ну, це, я ж кажу, єдине вікно, на якому бутончиків немає. Температуру свою я вже казала, це трошки про догляд, да, як я їх доглядаю. Значить, температура від 21 до 24, десь так в таких термінах базується. І волога у мене зараз дуже низька, 30%. От, ну, тому так. Нічого я не роблю. На поличках і на других віконцях все прекрасно квітує, все добре. Ну, ось тут тільки єдине, де поскидало трохи бутонів. Тож почнемо. Так, це Young Go Sakura. Дала мені, дуже пишно цей сорт квітує, але зараз ось поки що тільки 5 квіточок і один квітонос. Купувала я з двома квітоносами. Дуже пишна вона була. В мене один квітоносик була, випустила. І ось зараз іще один квітоносик. Розетка велика, тоненькі вузькі листочки. І ось тут ця красуня. Потім у мене є Лека Фантастик, крупна квіточка, тому що тут, ось бачите, навіть оцей бутончик, він сухий. Поскидала раз, два, ой, вибачте, не бачу, ось, раз, два, три, чотири, п'ять. 5 бутонів наскидала. Ну, ось так.
Ну, така гарна квіточка. Дуже люблю цей сорт. І дуже переживаю, щоб він у мене не з колекції не вийшов. Тому що це вже не перва. Були в мене перед цим невдалі отримання, то коріння щось не таке. Ну, зараз вроді розеточка непогана і квітує. Так, тут у мене красуня, всі її знають, кам'яна троянда. Теж вона ростить зараз свій квітоносик. Один. Ось така. Випускає квіточки маленькі, потім вони збільшуються. Так, далі йдемо. У мене тут є скульптор, звичайний скульптор на дві квіточки. Класний такий. От, потім у мене є сурфсонг. Гарна теж. Дуже люблю квітки, ось, знаєте, такі однотонні, в одному кольорі, ось як скульптор, як сурфсонг, як карамелька. Дивіться, як вона переливається на сонечку, наче так перламутром насипали на неї. Як Каріна, ось один тільки дала ось такий в неї квітоносик. Вона до сонечка тягне його. Одну поки що розпустила. Така теж, як перламутром присипана. Класна квіточка. Ну, багато ще в мене звичайних не порозквітало, таких як там Венеціанський карнавал, Бігліп Розета, Леді Мармелад. Отут у мене Sunset Love, люблю її теж. Класна квіточка. Це дітка. Вон така. І буде мамка квітувати. Сидять вони в мене тут в закритій системі. От, і, ну, наче непогано їм тут. Так, ну і трохи про розчарування розкажу. Ось мій пірат переїхав до звичайних орхідей, <laughs> тому що розквіт без мутації. Купувала я його з мутацією. Прийшла розеточка така не дуже велика. Оці раз, два великі вже такі листочки він наростив у мене. Да, в нього було менше, два він виростив. І ось дав такий бутон, квітконос. По бутонах вже видно, що це простячок. Ось так.
Далі. Ага, ще з простих у мене ж з'явилась ось така новенька біляночка. Не знаю її назви, але ось така квіточка. Це звичайний стандарт, але щось тут, мабуть, хотіла бути мутованою. Ось така. Я вже розповідала, що я переїхала в Епіцентр на одному тижні, дивилася огляд там. Ну так, походила, походила, подивилась на неї і пішла. Потім через неділю, через тиждень приїжджаю, вона стоїть. Ну, воно, знаєте, так теж треба прислухатися до себе. Якщо щось йокнуло, <laughs> то значить вона твоя. І я її забрала. Переїхали до мене на поличку. Так, трошки камерою проведу, не буду акцентуватися, тому що ви тут всі бачили. Тут у мене підлітки, які розпускаються. Ну і ось, ага, ось, Суюкі. Я про неї вже розповідала, робила коротенький шортс. Класна квіточка. Теж звичайна, без пілоричності. Так, ну і ось, дивіться, що це? <laughs> Напівметелик. Цей метелик я купувала вже квітучим. От, квіточка була. Ну, це бутон ще один. Не знаю, чи він буде. Видно, що це метелик, але, може, теж розкриє пелюстки і буде одна бабочка, а одна ні. Ну, ось так, одна пелюстка звичайна, одна пелюстка метеликом. Хоча вона була в мене метеликом повністю. Також в мене розквітла Майя, звичайна. Я купувала її як пілор з домашньої колекції. Ну, я вже обрізала там квітоносик, вона в мене там стоїть, де мої малюки. Вже я зрізала, щоб вона коріння дорощувала. От, ну, вона теж звичайна. Також у мене, що в мене ще? Ну, Джиліан, то вона балується, вона напів і звичайні дає, і напівметелики дає. Тут з того, що вона розквітла, то раз, два, три, чотири, п'ять, шесть, сім квіточок. Даже, наверное, 8. 8 квіточок з мутацією, а дві, одна звичайна, одна напівметелик.
Такий квітоносик вона дорощує, длинненький. Ну, не хоче бути повністю метеликом. Ще у мене був Ox Diamond напівметелик. У мене їх два. Один я продала, він поїхав до господині, до нової, а цей з мутацією я залишила. Ось, дорощує квітоносик, формує нові бутончики. Цей, подивимося, які вони там далі будуть дорощені, але один був напівмутований. Одна пелюстка пілорична, а одна звичайна. Хочу показати вам ще свою The Queen. Вона доростила свій пілоричний бутон, свою таку гарну квіточку. Ось роздивіться її поближче. Така, знаєте, зразу була невелика квіточка, а зараз прям така, і в неї оці петалії, вони прям атласні. Зараз камера не передає. От, а так, іноді підійдеш на неї, подивишся, і вона прям, ну, така красуня, прям атласні ці петалії. А ось сіпалії, тут вони в такий крап, мелкий-мелкий, дуже схожий, як пілор лігата. Він у мене є, але зараз він на відновленні. Коли він розквітав, то в нього сіпалії були світліші, але ось цей такий мілкуватий крап на ньому був теж присутній. Ну, дуже вона чимось схожа на пілор лігата. Трохи темніша, лігата він такий світліший пілорчик, а ця трошки темніша, але дуже-дуже схожа. Щось вона повільно розкриває свої бутони. От два тільки відкрила, а ці щось так довгенько вона їх тримає, не хоче відкривати. Красунечка. Там у мене метелик біленький розквітла вона по сорту, була пілорична, пілорична вона і розквітла. Так, Pink Beauty теж розквітає, пилорична. Ну, в цієї квіточки мутація гарна. Так, тут у нас теж, ну, а тут все пілоричне. Ага, ще хотіла показати вам ось цю красунечку. Ось такий квітоносик. Не знаю назву, але вона ось така класна бархатна квіточка.
Дає теж метеликів. Ну, я й купляла метеликом, то вона і розквітає метелики. Багато підлітків чекаю, які будуть розквітати. Цікаво, як. От, подивимось. Ну, звичайно, хочеться, щоб пілорічністю своєю порадували. Скульптор дітка. Дітку дала з мутацією, але цей сорт теж може балуватись і може давати напівметелики. Так, тут Fuller Sunset. Класно. З мутацією вся. І ночна зірочка. До речі, ось теж бутончик відсушила. Це я її смикала, дьоргала. А, ні, мабуть, я її трошки засушила, тому що ось листочок у мене пожовтів. Пожовтів він правильно. Вона дуже любить пити, і я її трошки підсушила. Це може теж бути одна з причин, чому відпадають бутони. Тому що ми хочемо в зимовий період їх не залити, а виходить так, що можемо їх і засушити. І це я кажу на своєму досвіді, тому що в мене таке буває. І зараз я звернула увагу, що мої квіти, вони швидше пересихають, ніж літом. Особливо ті, які тут на поличці і які стоять на віконечках. Якщо я могла поливати свої квіти там раз в 10 днів, навіть через 2 неділі було таке, то зараз я раз на тиждень, а то і 5 днів дивлюся, що вони дуже пересихають. Тому звертайте на це увагу, і, можливо, це теж є одна з причин, коли бутончики відсушуються. На цьому буду завершувати відео. Дякую, що ви були зі мною. На все вам добре і до побачення.